Частині українців перераховують платіжки за опалення, знизять ціну за опалення та гарячу воду тим споживачам, які залишалися без якісних послуг через російські обстріли. Адже згідно із постановою Кабміну, якщо у квартирі було холодніше, аніж 18 градусів, за кожну добу порушення норми сума у платіжці має зменшуватись на 3,3%. Компенсація може враховуватися у платіжках за наступний місяць. Якщо компанія не здійснила перерахунок, споживач має право поскаржитися на постачальника. Більше про наші платіжки поговоримо з Олегом Попенком, це експерт житлово-комунальних послуг, голова правління спілки споживачів комунальних послуг. Пане Олег, вітаю.
Да, вітаю, доброго дня вам.
Окей, перерахую тим, хто не отримував так якісні, достатні комунальні послуги через російські обстріли, через росіян. А що нас взагалі чекає у 2023 році? Платіжки виростуть?
Ну, поки що складно сказати, наскільки там, чи дійсно вони виростуть, чи виростуть вони там глобально, чи буде взагалі якийсь рост, зростання. Тому що, ну, по-перше, потрібно подивитися на законодавчу базу, яка на сьогодні є. І законодавча база нам говорить про те, що платежі на тепло, платіжка на тепло, на гарячу воду, на газопостачання і розподіл газу підніматися не будуть під час воєнного стану і півроку після нього. А якщо говорити про там електроенергію, то тарифи на електроенергію не будуть підніматись згідно рішення НКРЕКП до 1 травня 2023 року. У нас з вами залишаються тарифи на водопостачання і водовідведення. НКРЕКП прийняло рішення про підняття тарифів на водопостачання, водовідведення буквально перед Новим роком, і тут же на слідуючий день відмінила своє рішення, і тому тарифи підніматися не будуть.
Ну, там було, вони сказали, що якесь непорозуміння через те, що не ті документи там приймали, не ті рішення, не те підписували, щось вони там самі наплутали, тому і скасували рішення. Але, знову ж таки, окей, є в нас рішення, що там до кінця воєнного стану нічого не змінюватимуть у платіжках. Платити хтось за це має? Як це взагалі буде тоді відбуватися? І знову ж таки, чи немає в нас все-таки лазівки для того, щоб якимось іншим чином, можливо, вести додаткову оплату?
Ну, теплокомуненерго давно вже запроваджують такі різні способи додаткових платіжок. Це було в різних містах, ми можемо побачити, Так само в Києві, коли платежі розбивали там на весь сезон, наприклад, і люди сплачували влітку, а взимку повинні вроді менше сплачувати, але платили по факту. І у Львові така була ситуація, і у Полтаві. В общем-то, в багатьох містах теплокомуненерго шукають можливість ті платіжки трошки перетягнути на свою сторону, тобто збільшити їх за рахунок там якихось додаткових платежів. Це практика відбувається в Україні постійно і, на жаль, в цій ситуації споживач абсолютно не захищений. Він навіть не має можливості поскаржитись будь-яку там якусь там інстанцію щодо незаконних платіжок. У нас є єдина, це Держпродспоживслужба, яка, на жаль, не працювала ані до війни, ані під час війни не працює, і споживач в цій ситуації абсолютно не захищений.
А от оця історія про те, що українцям перерахують платіжки за опалення, якщо у них там не було якісних послуг, так, якщо у квартирі було холодніше, ніж 18 градусів Цельсія. Що на практиці людині треба зробити для того, щоб їй перерахували платіжку? Як довести, що було холодніше 18 градусів і отримати, скажімо так, нижчий чек?
Ну, ця процедура досить складна. Ну, по-перше, людина отримує платіжку скажімо так, згідно лічильника. Згідно лічильника йому нараховують теплоносій, але вже є інша процедура, тому що у одних людей стоїть лічильник, у інших людей стоїть водомір. А водомір він не міряє температуру теплоносія, він міряє просто кількість теплоносія, при тому, якщо він не відповідає нормам, то це не буде зафіксовано. І по-третє, близько там 25% багатоквартирних будинків взагалі не мають лічильників тепла. Тому в цій ситуації люди взагалі не можуть себе захистити, тому що вони не можуть довести неякісну комунальну послугу. Тому що їм буде нараховуватись комунальна послуга згідно нарахування на метр квадратний. Тому в цій ситуації люди взагалі не отримують ні перерахунок, не можуть отримати, ані якісну комунальну послугу.
Угу. Ось так от. Тобто, по суті, це така обіцянка, яку на практиці доволі складно реалізувати. А якщо не брати там тепло, так, яка в нас ситуація з іншими комунальними послугами, з іншими платіжками, які нам приходять? От, наприклад, багато де згадували, писали, що в багатьох населених пунктах зросла вартість вивозу сміття, до прикладу.
Да, за цей рік, де, ну не багатьох, але точно можна сказати, що органи місцевого самоврядування приймали такі рішення щодо підняття вартості вивезення твердих побутових відходів. Це пов'язано в першу чергу зі складовою. Складова Вивезення твердих побутових відходів там на 50% складається з паливно-мастильних матеріалів. Як ми бачимо, під час війни вартість паливно-мастильних матеріалів зросла щонайменше вдвічі, а в деяких випадках ще більше. Тому органи місцевого самоврядування прийняли таке рішення підняти вартість вивезення твердих побутових відходів. Чи поліпшиться від цього якість вивезення? Чи будуть там стояти нові баки, все інше? Я думаю, навряд чи. Тому маємо, що маємо, маємо ситуацію, коли у нас буде просто здорожчає ця послуга і все.